Ще три тіла виявили рятувальники на місці ракетного удару росіян по гуртожитку в Харкові. Про це повідомили в міській раді. Із загиблих один чоловік, решта тіл у такому стані, що потребують вивчення експертів. Тож на тепер кількість жертв росіян сягла вісімнадцяти людей. Нагадаю, російська армія обстріляла Салтівський район міста сімнадцятого серпня. Ворог поцілив у гуртожиток. До дванадцяти зросла кількість постраждалих внаслідок удару росіян по житловому будинку у Вознесенську на Миколаївщині. Про це повідомила обласна прокуратура. Серед постраждалих четверо дітей віком від трьох до сімнадцяти років. Усі діти у важкому стані. Ворожа ракета влучила у п'ятиповерховий житловий будинок, пошкоджено два під'їзди будинку, а також розташовані поруч приватні будинки, транспортні засоби. У прокуратурі розпочали провадження за фактом ракетного обстрілу. Зазначу, що потужний вибух у Вознесенську прогримів вдень під час повітряної тривоги. Обстріл зони спостереження Південноукраїнської АЕС є черговим цинічним актом ядерного тероризму Росії. Так в Енергоатомі відреагували на удар по Вознесенську, розташованому поблизу станції. У компанії не виключають, що ця ракета могла бути спрямована саме в бік Південноукраїнської атомної електростанції, яку російські військові намагалися захопити ще на початку березня. Семеро загиблих та тринадцять поранених – це наслідки обстрілів Донеччини за минулу добу. Напередодні під вогонь потрапили одинадцять населених пунктів, зокрема Бахмут, Авдіївка, Торецьк, Костянтинівка та Велика Новосілка. Окупанти завдали авіаударів некерованими ракетами, били із зенітно-ракетних комплексів, ураганів та артилерії. Знищено та пошкоджено вісімнадцять цивільних об'єктів. Більшість із них – це житлові будинки. Уламки ракети, збитої над Дніпропетровщиною, пошкодили чотири будинки у Покрові. Про це повідомив голова обласної ради Микола Лукашук. Загалом над Дніпропетровською областю сьогодні збили чотири ворожі ракети типу «Калібр». Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний зауважив, що для цього наші військові застосували лише чотири ракети комплексу С триста. шістнадцять ракет «Калібр» тримає ворог у Чорному морі. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». Там закликали враховувати загрозу ракетних ударів і дослухатися до застережень сил оборони, особливо небезпечні ділянки узбережжя. Розповіли в командуванні й про те, яких втрат наші оборонці завдали армії агресора.
Нашу авіацію на світанку атаковано опорний пункт ворога поблизу Іванівки, а ракетно-артилерійські підрозділи, виконуючи вогневі завдання, зменшили вороже військо на десять рашистів та дві одиниці броньованої техніки. Остаточні втрати ворога дорозвідуються.
Рідкісний російський радіолокаційний комплекс розвідки і контролю стрільби «Зоопарк-один» знищили українські військові. Як повідомили в головному управлінні розвідки, ліквідували його напередодні в Запорізькій області. Крім того, українські захисники відмінусували ще чотири одиниці автомобільної і броньованої техніки. Завдяки точному влучанню по визначених координатах повністю виведено з ладу техніку, що коригувала вогонь ворожої артилерії. Росіяни розграбували галерею Куїнджі у Маріуполі. Відео знищеного та розграбованого закладу оприлюднив радник мера міста Петро Андрющенко. Він зазначив, що вкрали з галереї все, включаючи експонати виставки дітей із інвалідністю. На опублікованих кадрах видно потрощені зали та коридори. На підлозі валяються уламки меблів та стін. Підприємцям дозволили виїжджати за кордон. Відповідну постанову ухвалив уряд. З першого вересня на порталі «Дія» запускають послугу «Є-відрядження». Працюватиме вона в експериментальному форматі. Нею зможуть скористатися фізичні особи-підприємці та юридичні особи за певних умов. Зокрема, вони подали податкову звітність, не мають заборгованості з єдиного внеску на державне соціальне страхування, а ще внесли гарантований платіж у двісті тисяч гривень. Виїхати в робочу поїздку за кордон можна терміном до семи днів. Удар Росії по ЗАЕС стане підставою для застосування п'ятої статті НАТО. Таке написав голова спецкомітету з оборони Палати громад Британії Тобіас Елвуд. Член Палати представників Конгресу США Адам Кізінгер підтримав британця і наголосив, що у разі витоку радіації загинуть люди в країнах НАТО. А отже, статтю п'ять задіють автоматично. Нагадаю, згідно з цією статтею, у разі збройного нападу на будь-яку з держав Альянсу, решта членів НАТО вважатимуть цей акт нападом на них усіх. На велосипеді центром Києва благодійний велопробіг на підтримку Збройних сил України та військовополонених з Азовсталі відбувся у столиці. Основна його мета – зібрати кошти на автомобіль для військових. Там побувала і наша Вікторія Максимова.
Близько тисячі велосипедистів долучилися до благодійного пробігу. Дистанцію десять кілометрів серед містям столиці велосипедисти долають, аби підтримати донатами Збройні сили України та військовополонених з Азовсталі. Пожертви стартували від суми п'ятсот гривень.
Війна, вона зачепила всю країну. У мене багато друзів з Азовсталі, які зараз в полоні. Ну і ніхто не може пройти повз цю подію, тому що це дуже великий вклад буде в допомогу.
Хобі у мене таке на велосипеді кататися, а тому що знайомі скинули силочку, і тому я вирішив поїхати. Ну, є що підтримувати.
Благодійний велопробіг разом з партнерами зорганізувала Державна служба з надзвичайних ситуацій України. Долучилась і столична громадська організація «Велодень Київ».
Ми дуже переживаємо через те, що відбувається, і зараз ця можливість під захистом рятівників під захистом поліцейських зібратися разом та проїхати, назбирати кошти на машину чи машину швидкої допомоги. Наша мета – зібрати шістсот тисяч гривень і, власне, підтримати родини захисників Азовсталі.
Для закупки військового автомобіля ці кошти будуть ретельно пораховані і передані до Збройних сил України. Або якщо пощастить, ви бачите, скільки сьогодні людей прийшло на велоперегони, ми маємо за мету закупити величезний автомобіль для наших парамедиків, які зараз рятують життя на передовій нашим захисникам.
двадцятого серпня рівно три місяці, як останні українські захисники вийшли з Азовсталі і потрапили у полон. Дружини з асоціації родин захисників Азовсталі кажуть, нині збирають кошти для тих, хто постраждав і повернувся з полону з тяжкими травмами. А тих, хто ще залишається у полоні, кажуть, не можна дати забути.
Наші бійці провели вісімдесят шість днів в повній блокаді, а, просто в пекельних умовах. І зараз вони знаходяться в полоні. І ми знаємо, що полон – це не те безпечне місце, а, так, про яке нам, яке, про яке нам обіцяли. А, ми усі знаємо про Оленівку, про теракт в Оленівці. Тому зараз усі ми маємо говорити, кричати про, про а, тих людей, які захищали Азовсталь, місто Маріуполь.
До благодійного велопробігу долучились також і працівники Де Ес Ен Ес України та Нацполіції. Опісля пробігу влаштували благодійний аукціон. Вікторія Максимова, Віталій Швець, телеканал «Прямий».
В Одесі розпочали створення великої інсталяції до Дня Незалежності. На протитанкові їжаки встановлять солдатські каски, перетворені на клумби. Їх буде понад триста за кількістю дітей, загиблих під час російського вторгнення. За підготовкою проєкту спостерігала наша знімальна група.
Дитинство двадцять двадцять два. Так автори назвали інсталяцію. Тож до кожної каски клумби обов'язково мають доторкнутися руки маленьких художників. Для цього у середмісті облаштували мистецький майданчик. Іван – один з учасників акції.
Я бачив ось там на там є стол такий, там дуже, дуже хороші рисунки. Я хочу е, скопірувати їх.
Іван у свої вісім років має прості, але не дитячі мрії. Щоб закінчилась війна, щоб не прокидатись від виття сирен, щоб не ховатись у підвалі, а ще піти у шкільний клас, де його чекатимуть друзі. Іван родом з Донецька, і його батьки впевнені, з дітьми про війну треба говорити відверто.
Абсолютно откровенно мы показываем все, абсолютно все реалии, даже самые такие жесткие, чтобы он знал, чтобы он э, Знал врага, так сказать, пусть не в лицо, но знал, к чему привело вот то, что привело.
Підтримує чесність і автор проєкту. З таких відвертих розмов зі своїм дванадцятирічним сином і народилася ідея проєкту «Дитинство двадцять двадцять два», зізнається скульптор Андрій.
Он три месяца находился со мной в Одессе, и он, и старшая дочка, и они просили в это время что-то рисовать. Во время воздушных тревог, ну вот эта вся обстановка, конечно, мне хотелось отвлечь. И, естественно, ну, лучше, чем искусство, я не знаю, что отвлекает. Это как один из смыслов жизни.
Долучитися до магічного перетворення солдатських касок на квіткові горщики захотіли одразу стільки дітей, що це перетворилося на справжній перформанс. Жодних творчих завдань для маленьких художників, тільки власна фантазія і інструменти на вибір – пензли, палички, ложки і навіть долоньки. Єдине, чого не вистачило – жовтою та синьою фарб, адже вони надзвичайно популярні.
Противотанковые ежи, каски – это все атрибутика войны. И на данный момент атрибутика войны несет в себе определенный, конечно, негатив. А мы на контрасте хотим донести, что когда-то это закончится, когда-то это пройдет. Несмотря на вот такую вот ужасную атрибутику, из нее можно сделать что-то хорошее.
Інсталяцію представлять на День Незалежності, та головна мета авторів – показати її в Європі, зокрема на Венеціанській бієналі, щоб всі усвідомили – росіяни вбили триста шістдесят одну дитину в Україні. Олена Мілова, Арсен Падесян, телеканал «Прямий».
Вся наша команда телеканалу «Прямий» дякує вам, нашим глядачам, що ви залишаєтеся з нами. Незабаром в нашому ефірі стартує новий сезон. Ми готуємо для вас багато цікавих тем для обговорення з не менш цікавими експертами, нові рубрики та нові програми.
Новий сезон на Прямому вже скоро. Чи можна говорити про політику під час війни? Не можна, а треба, бо війна – це наслідки політики. Гострі запитання, гарячі дискусії, яскраві спікери. У новому сезоні на Прямому каналі. Щопонеділка рівно о вісімнадцятій. Шоу «Єдина політика».
Що ж, це всі новини на цю мить. Більше інформації ви можете знайти традиційно на нашому сайті пі ар ем крапка ю а, а також підписуйтесь на сторінки Прямого каналу у соціальних мережах.